Факт те, що сьогодні Україна стала об'єктом іноземного втручання. Російське керівництво, складається таке враження, в геополітичних іграх загубило відчуття реальності. В Криму нападають на людей, викрадають військових, б'ють журналістів. Вкрадено і зникло безвісти декілька людей, в тому числі журналісти. Врятувати цих людей – це справа всіх нас. Бачимо цей сценарій, який розгортався в свій час проти протестуючих тут, у Києві. Тільки зараз роблять це завезені з-за кордону провокатори та чужа армія. Агресивні гастролери намагаються спровокувати насильство у східних областях. Я щойно повернувся з Донецька, був в Харкові. Громадяни там підтримують єдність України. Десятки тисяч людей і в Харкові, і в Донецьку виходять на демонстрації, на мітинги в підтримку єдності проти агресії. Люди говорять на зустрічах, що вони прагнуть захисту та безпеки. Вони хочуть жити в мирі та спокої. Але заїжджі групи, так звані політичні гастролери, продовжують на українській землі безлад та хаос. Цьому наше спільне завдання – покрасти, покласти край. Нині настав момент для кожного з нас. Обращаюсь к друзьям, братьям, также хочу обратиться к крымчанам. Мы много говорили о единстве и стабильности. Пора вновь объединить усилия и помочь навести в милиции порядок. Отдельно также хочу обратиться к крымчанам, которых нагло обманывает банда авантюристов, которая опирается на чужую армию. В Крыму действует конституция автономии, которая гарантирует высокий, по сути, официальный статус русского языка. Эта конституция, а также законы Украины гарантируют Крыму широкие автономные права, прежде всего в социальном, экономическом сфере. Вы не почувствуете эффекта этих прав, потому что ими всегда злоупотребляла правящая верхушка. И наша задача – изменить, изменить правила игры в стране, чтобы каждый украинец чувствовал, знал, Изменения в своем статусе, изменения в доходах, изменения в социальной сфере. Для этого нужны средства, которые предыдущей властью разворовывались. Поэтому сейчас нужна действительная реформа законодательства, когда граждане получат контроль над властью и заставят бюджет работать для людей. Над такой реформой мы должны работать вместе. А так называемый референдум – это сдача Крыма под контроль авантюристов всех мастей. Что будет с Крымом, если их планы реализуются? Давайте посмотрим на историю. Давайте посмотрим на Абхазию. Цветущий край превращен в зону бедствия. Я хочу спросить крымчанам, которые живут с курортного сезона, кто на сегодняшний день собирается ехать в зону военного конфликта? Что будет с курортным сезоном и кто будет за это отвечать? Шановні колеги, особливо з Партії регіонів, ті, хто з вас має авторитет, на сході, півдні, в Криму, ваш святий обов'язок зараз чітко пояснити людям, що відбувається, дати чітку оцінку тим діячам, зокрема вашим однопартійцям, які закликали чи закликають бити, вбивати. Таким місце на, вла... на місці підсудних. Ви маєте роз'яснити людям, як важливо відділяти зерна від полови, як необхідно захищати свої права, але не здавати і не спекулювати на цих, давати можливість на цих темах спекулювати аферистам і провокаторам. Людям вже час відчувати результати реалізації того плану розв'язання конфлікту, який має уряд. Блокада кордонів від ворожих елементів має гарантувати, що вони не проникатимуть більш в Україну, а ті, хто вже потрапив, треба зупинити. Гастролери і гастролі політичних екскурсантів потрібно припинити негайно. Також хотів звернутися, ми повинні, ми повинні зробити все, щоб спецпідрозділ міліції «Беркут», який був розпущений, з його участю було сформовано новий підрозділ, але з тих людей, які не приймали участі в катуванні та вбивствах. Ті колишні спецназовці, які не заплювали себе, повинні бути і служити далі, продовжити свою службу на користь країни. В Криму на сьогоднішній день припиняють трансляцію українськомовних каналів. Очевидно, прийшов час адекватних заходів для захисту українського інформаційного простору від програм, які створюють ворожнечу Дію з боку Росії. І я впевнений в тому, що в дев'яносто четвертому році, коли був підписан Будапештський договір, коли страни гарантували незалежність, цілісність України, повинні дотримуватись свого слова. Я впевнений, що зараз на переговорах прем'єр-міністр буде звертатись до них, щоб це слово було дотримано. І ще одне, дуже коротко. Ми впевнені звернути увагу, що при прогляді бюджету нам необхідно підвищити статті утримування особового складу офіцерів, солдат, міліціонерів за рахунок витрат на утримання органів влади та інших надмірних статей. І також ми повинні, щоб у, в Криму у представників нашої армії ні в якому разі не було відчуття, що їх кинули. Нам потрібно їх підтримувати не тільки морально, ми повинні підтримувати і дати можливість їх відчувати себе захищеними і підтримувати будь-яким чином. Дякую за увагу. Слава Україні!